Отже, розпочинаємо роботу над програмою «Склад». Запускаємо Visual Studio і починаємо новий проєкт. Починаємо новий проєкт ми кнопочкою Create New Project. Обираємо Windows Form Application. Далі. І тут ми називаємо проєкт. Ну, давайте його так і називаємо «Склад». Розташований він у мене, у мене у цій папочці, у вас, як завжди, де ви розташовуєте всі ваші файли. Чекаємо, поки буде створено наш проєкт. Так, є. Проєкт наш створений, і першим етапом ми будемо з вами розробляти інтерфейс нашої програми. Інтерфейс у нас дуже простий, у нас буде фонове зображення і будуть розташовані елементи PictureBox знизу та праворуч. Першим ділом, що ми робимо, ми змінюємо назву цієї програми. Тут написано Form один, ми ніколи не залишаємо цю назву, а пишемо назву нашої програми. Так, с, к, склад. Ви можете писати російською тут, вибачте, українською або іншою мовою, якою хочете. Я пишу англійською. Так, далі у нас є форма. Для того, щоб нам змінити фонове зображення форми, ми шукаємо властивість, ні, не вікон. Ми шукаємо властивість Background Image, натискаємо три кнопочки і завантажуємо сюди зображення. Тут я звертаю увагу на це віконце. У цьому віконці у нас є два варіанти, як можемо завантажити зображення. У нас є Local Resource. Якщо це буде Local Resource, ми можемо тут обрати зображення і завантажити його. Просто отак обираємо зображення, натискаємо Open, і воно тут у нас з'явиться. Якщо ми зробимо так, то це у нас буде зображення, яке розташоване десь. І всередині проєкту буде посилання на той файл. Якщо ви перенесете потім ваш проєкт на інший комп'ютер або вилучите цей файл, то потім програма не буде працювати, тому що воно буде шукати це зображення. Для того, щоб в проєкті завжди були ці зображення, їх краще імпортувати до цього проєкту. Для цього є ось ці якраз інша опція, і ми обираємо її. Якщо ви побачили, коли я відкрила це віконце, то тут спочатку було обрано саме цей пункт, тобто цей пункт йде за замовчуванням. Тут у нас показує, де будуть розташовані наші Ресурси, тобто зображення всі вони вважаються ресурсами. Ресурси можуть бути не тільки зображення, там можуть бути також якісь значення змінних, строкові і так далі. І тут ми обираємо, натискаємо кнопочку Імпорт, і тут ми обираємо цей файл, натискаємо Open і далі отут натискаємо ОК. І тоді у нас буде це зображення додано до файлу. Якщо ось тут подивитись, тут з'явилася у нас папочка Resources, і тут у нас є ось це зображення. Коли б я обрала перший пункт, то ось цього не було б, і тоді б у нас зображення бралось десь на, на комп'ютері в якомусь іншому місці. Ми робимо саме так. Отже, ми це зробили. Далі ми давайте змінимо розмір нашої форми так, щоб у нас це зображення у нас тут було якраз по цій формі. Давайте подивимось, де у нас там це зображення, яке воно має, має розміри. Ми можемо ось так от навести мишу і подивитися сімсот двадцять на чотириста вісімдесят. Давайте ми у форми поставимо сімсот двадцять на чотириста вісімдесят. Але зображення у нас там, ну, якщо буде форма менше, ніж зображення, то тоді там можуть з'явитися полоси прокрутки, і тоді тут будуть не такі значення. Ну, зараз ми поставимо такі, щоб не плутатися. Так, далі можемо запустити нашу програмку, подивитись, як вона виглядає, і подивитись, що ще можна в ній зробити. Так, ось є наш проєкт. Ну, по-перше, у нас форма запускається ось тут, і я її завжди ось так двигаю на, до центру екрану. Щоб цього не, не робити кожен раз, ми змінимо властивість, яка відповідає за виведення форми посеред екрану. Якщо пам'ятаєте, у нас минулого, на минулому занятті було вже, вже така властивість. Далі, що ще тут є? Тут ще є ось така от дивна штука, як розгортання нашої програми. Тобто ми можемо роздвинути або здвинути нашу програму, і буде щось отаке. Тобто, якщо бачите, то у нас є це зображення, воно так би ще появилося кілька разів. Тобто, якщо у нас на весь екран буде, то буде так. Давайте зробимо так, щоб не, не можна було взагалі збільшувати або зменшувати розмір. Тобто встановимо бордер у форми, границі у форми такими, щоб його не можна було змінювати. І також нам не потрібна буде ця кнопочка, кнопочка, яка у нас розгортає всю нашу форму, вона нам не потрібна. Давайте ми все це зробимо.
Тож, обрана у нас форма, ми шукаємо спочатку властивість Start Position. Ця у нас властивість відповідає за те, як, в якому місці буде відображена форма після запуску проєкту. Ну, я не буду зараз запускати, воно дуже довго у нас компілюється, тому ми підемо шукати інші наші властивості. Інша властивість — це у нас, ну ось мені попалася властивість е, Minimize Box і Maximize Box. Це у нас властивості, які відповідають за кнопочки. Давайте подивимось вище. Ось за ці кнопочки. Тобто кнопочка зменшити розмір і розгорнути на весь екран. Зменшити у нас залишається, тому що вона зменшується до розмірів кнопки на панелі задач Windows, це нас влаштовує, але мене не влаштовує ця властивість. Я тут змінюю властивість на false. Можна двічі натиснути ось тут, або можна ось тут обрати значення, яке нам потрібне. Далі, що ми ще повинні зробити? Ми повинні зробити так, щоб у нас не можна було змінювати розмір форми за допомогою миші. Шукаємо цю властивість. Це у нас Form Border Style. Form Border Style у нас зараз стоїть Sizable, тобто можна змінювати розмір. Ми ставимо, ну тут можна поставити Fixed Dialog, можна поставити Fixed Single. Давайте поставимо Fixed Single. Давайте запустимо наш проєкт і подивимося, що дійсно у нас вже все гаразд, і те, що ми хотіли, ми зробили. По-перше, форма у нас запускається всередині екрану, це мене влаштовує. Далі мишу я ось тут пробую подвинути і бачу, що курсор не змінює форму, тобто форму я не зможу вже розгорнути. І також у мене вимкнута ось ця кнопочка, кнопочка Maximize, тобто максимально я не можу розгорнути нашу форму. Добре, все, що хотіли, ми зробили. Далі нам потрібно розташувати елементи, які будуть відповідати за зображення під цією формою, і також які будуть тут у нас відповідати. Давайте це зробимо. Зображення — це у нас елемент PictureBox. Шукаємо PictureBox і розміщуємо десь тут PictureBox. Дивимось, які розміри у нас мають наші зображення. Я підготувала ось такі зображення, вони мають розширення P N G, тобто вони мають прозорий фон. Ще тут також є зображення JPEG. JPEG – це, до речі, ось ці зображення, вони були якраз у ці, у цій головоломці. Тобто я їх звідки, звідси вирізала і розмістила в окремих файлах. Тобто можна взяти ось ці зображення, вони будуть такі самі, як були спочатку у цій головоломці. Але коли ви їх будете розміщувати ось сюди, то вони будуть некрасивими, тому що вони такі великі. Ми з вами візьмемо поменш, меншого розміру ці зображення, і вони так будуть тут добре розміщуватися, що все буде гаразд. Але ці зображення вони тут також є, щоб ви могли подивитись на них. І так, дивимося, які зображення, які розміри мають ці зображення. шістдесят чотири на шістдесят чотири. Ці зображення у нас мали розміри сто на сто. Це дуже багато для цього фонового зображення. І так, шістдесят чотири на шістдесят чотири. Ми можемо у PictureBox одразу поставити властивість size шістдесят чотири на шістдесят чотири. І це у нас буде зображення, яке якраз відповідає першому, першому предмету. Тут у нас всього буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість предметів, а тут у нас всього чотири полиці. Давайте розмістимо ще інші елементи. Ну, якось так. Можна їх розмістити. Ну, давайте я вам зараз покажу, як можна зробити це красиво. Коли я розміщую новий елемент, він може бути розташований відносно якогось іншого предмету. Давайте зробимо так, що ось тут я розміщу його під ось цими кружочками, а тут воно буде десь тут. Далі, бачите, у нас є різне, різна відстань між цими елементами. Я хочу їх зробити однаковими. Так, мені потрібно обрати всі ці елементи. Чомусь мишка не хоче їх так обирати, як завжди. То ми можемо їх обрати вручну, а потім на панелі інструментів подивитися на ось ці кнопки. Ці кнопки у нас відповідають за вирівнювання елементів, розташованих на формі, якщо вони обрані всі. Це, ця кнопка відповідає за вирівнювання по лівому краю, ця, це вирівнювання по центру і так далі. Нам потрібно взяти ось тут ще є кнопки Make Horizontal Spacing Equal, тобто по горизонталі розмістити однакові відстані між елементами, або по вертикалі. По вертикалі нам не потрібно, нам потрібно по горизонталі. Натискаємо і бачите, всі ці елементи вони так розташувалися, що між ними є однакова відстань. І це так стало красивенько. Так, далі, тут у нас ще чотири повинно бути елементи для ось цих кружочків. Давайте там я також розміщу елемент, ну десь тут він буде.
Зараз всі ці елементи мають сірий такий фон. Ми поки що залишаємо так, і зараз ми будемо все далі змінювати. Ось якось так. Так, давайте ми розташуємо всередині цих елементів, розташуємо наше зображення. Ми обираємо зображення, далі ми йдемо до властивості Background Image, натискаємо тут на цю кнопочку і обираємо, так само, як було для фонового зображення, ми обираємо наступне зображення. В якомусь порядку, це неважливо зараз. Але вони там <laughs> розташовані в порядку зміни назви, пік один, пік два, пік два, пік три і так далі. Так вони беруться, назва береться з назви файлів. Ось у нас є перше зображення, інше зображення. Так само беремо імпорт. Завжди форма буде зараз у мене так плимати, тому що після завантаження зображення форма повинна как би, пере, перемалюватися. Так, беремо третє зображення. Давайте ось так я зроблю, щоб менше було мені куди двигати. Так, четверте. І так ми можемо обрати будь-яке зображення, але ми обираємо ті, які у нас вже підготовлені. І останнє зображення, шосте. Звичайно, ви можете взяти ваші інші зображення, це не важливо. Ми будемо писати код і не будемо прив'язуватися до якихось значень, тобто ці, чи це квіточка, чи це іграшка. Ми будемо обозначати потім там один, два, три і так далі. Так, добре, все у нас є, але зараз ми бачимо, що тут у нас є сірий фон, і воно якось так не дуже гарно виглядає. Давайте ми змінимо. Для всіх цих елементів ми змінимо фоновий колір. Це у нас властивість Back Color. Зараз у нас тут стоїть таке сіре, сірий такий колір. Ми обираємо, ми йдемо до вкладці Web. Тут, бачите, наверху є три вкладочки. Ми йдемо до вкладочки Web і тут обираємо Transparent. Тоді у нас це зображення, воно буде таким прозорим. Так, і всі ці чотири зображення ми обираємо, робимо їх прозорими. Ну, можна, в принципі, і ці також зображення зробити прозорими, можна залишити таким кольором, можна зробити іншим кольором. Це буде вже вам за бажанням, як хочете, так і зробите. Я залишу так. Далі в нас в програмі ще буде написаний код, де ми будемо звертатися до цих елементів і до цих елементів. Тому нам потрібно буде пам'ятати, де який елемент і як він називається. Звичайно, під час розробки ми зможемо потім обрати це зображення і подивитися, що у нього є ім'я PictureBox дев'ять. Це у нас PictureBox вісім. Але запам'ятовувати всі ці або кожного разу шукати всі ці назви, це незручно. Тому давайте ми тут ми залишимо всі ці назви такими, як вони є. PictureBox один, два, три, чотири, п'ять. А тут ми напишемо PictureBox, вибачте, ось тут ми напишемо PictureBox Answer один. Чекаємо, поки система змінить назву. Тут у нас буде PictureBox Answer два. Натискаємо Enter. PictureBox Answer три і PictureBox Answer чотири. І коли я буду писати програмний код, я буду звертатися до цих елементів саме за цією назвою. Давайте запустимо програму і подивимось, як вона виглядає і ще що нам потрібно зробити. Ось так виглядає програмка. Ну, мені здається, що можна знизу там додати розмір до цієї форми, тобто воно як, якось там дуже близько розташоване. А так всі елементи тут розташовані, ці елементи у нас прозорі, ми їх не бачимо, і начебто все добре. Потім у нас в програмці ще з'явиться тут кнопка «Вихід з програми». Ну, навіть ми можемо її зараз додати, щоб повністю зробити наш інтерфейс і додати все, все, що нам потрібно. Так, давайте ми змінимо розмір форми. Ми там ставили Зараз зараз подивимося, скільки там було. Size, size. Там по висоті там було чотириста вісімдесят. Ну, це замало. Можна ось так вручну виставити чотириста дев'яносто п'ять, ну, думаю, так буде гаразд. І тут ще внизу ми можемо ось тут, тут десь поставити кнопочку або ще більше зробити, збільшити форму і поставити там кнопочку. Ну, давайте десь її поставимо. Давайте ось тут. Ну, може ось так, щоб вона тут була. І е, пускай вона в нас називається вихід. Ну, у мене назва програми склад англійською, то тут я також напишу англійською exit. Exit – це у нас буде вихід з програми. Можемо змінити розмір цієї кнопочки, як ми, як ви захочете, у мене буде така. І ще ми зробимо так, що на початку програми, коли запускається програма, то ця кнопочка у нас буде невидима. Це у нас буде програмний такий код. Потім, коли у нас всі елементи будуть розташовані правильно, то тоді у нас ця кнопочка повинна вмикнутися, появитися на екрані. Але програмний код ми будемо весь писати на наступному занятті, вмикати, вимикати кнопку, обирати ці всі елементи, елементи, потім ми будемо далі після вибору елементу ставити його сюди і так далі. Тобто весь програмний код у нас буде далі на наступних заняттях. А на цьому занятті я закінчую. Дякую за увагу. До побачення.